У Сумській організації Національної спілки художників України презентували виставку, присвячену трьохсотріччю з дня народження Григорія Сковороди. Експозиція «Світ ловив мене» об'єднала двадцять дві роботи дев'ятнадцяти авторів. Це живописні і графічні твори, і більш давні, і створені цього року.
Зараз от актуальний такий момент, коли куди дивитися, який орієнтир взяти. А Сковорода що казав? Треба, все воно є в нас. Тобто подивитися в дзеркало і в собі шукати ці всі моменти. І, тобто кожен художник представив роботи, і ви можете побачити, що у кожного бачення є на, на цю тему, філософські роздуми.
Художник Олександр Яловенко представив дві графічні роботи, що зображують перебування філософа і поета на Сумщині.
Так як він мешкав на Сумщині. От. І так я показав, він завжди любив людей, от, був з людьми, відвідував Слобожа-, Слобожанщину. Григорій Сковорода – це апостол, от, Сократ наш український, наскільки він обдарований Богом, був мандрівник, людина, поет, музикант.
Петро Кишенюк представив роботу під назвою «Доля». Розповідає, написав її ще в дві тисячі одинадцятому році.
Це така алегорія України. Вона перша була названа Україна, але тоді вона була якось недоречна, була одна влада, інша якось не, не, не приймали її. Я її подавав там на якісь виставки, вона була, але <clears throat> зараз вона доречна.
Така тематика, як Григорія Сковороди, їх надихнула, і це дійсно знову ж показало їх з, з іншої сторони самих художників, бо а, саме <clears throat> такі замовні, так би мовити, виставки їх спонукає до творчості такої більш осознаної і більш такої поглибленої в історію.
Виставка у стінах Сумської організації Національної спілки художників України діятиме впродовж двох тижнів. Анна Книж, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.